Ну, коротше, ото П В П на Килимі.
Ну та.
То взагалі було ржачно, я чоловік.
Та, через цей момент, що у тебе не працює гра.
Ай-ай, ай, блін, ай!
А! Ай! Ай!
Ай, блін.
А! А! Ти хто?
Тихо. Що за, що за помварі?
Хто це? Я не знаю.
Тихо, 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 тихо.
Ми в якесь по льоду скотилися.
А, вода якась.
Так, ти хто? Швидко розказуй. Так.
Розказуй, хто ти.
У мене є зброя.
У мене теж є, але я її не дістав. Так, хто ти, розказуй нам.
Швидко.
Я бомж, під іменем містер Кавунчик у масці.
Чого? Який містер Кавунчик з маскою?
Чел.
Ти совсем куку? Ти, ти, ти в цій печері живеш?
Чел, що з тобою?
В смысле тебе з села вигнали?
Так, я тут живу. Мене селяни вигнали, сказали, що я нічого не роблю.
Хто вигнав? За п'ятсот кілометрів звідси, капець.
Так, друзі, поки він там буде говорити, я хочу відійти з вами поговорити наодинці, що взагалі робиться. Так, зараз. Блін. Ну, поки.
Алло, яблучко, ти де? О.
Та я на секунду відійду, поговорю з твоїми.
Окей.
Розкажу, що взагалі.
Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Всім привіт, друзі. Забув привітатися.
Ну, ви чуєте, зараз він там вертається. Е, той. Тільки він може тут тільки
Наступної ночі на мене нападе орда зомбі, і мені треба якось відбитися, але в мене немає нічого, окрім мого ліжка.
тому я можу тільки від нього чути, що ви його говорите. Я його не
В смысле, орда зомбі нападе? А коли? Сьогодні вночі? Задефати треба.
Правда, я хочу вам показати вугля.
Ну, добре. Давай ми тобі допоможемо взагалі. Давай трохи грошей тобі дам. Ми тут виграли були. Лям, на тобі дві тисячі.
Хоп, дивіться.
<laughs> Оце я, звісно, щедрий.
Я йду. Я чую зараз його село, а його як не чую. Знаєш,
Та не треба, я і так в село не зможу зайти щось купити.
чути у його.
Все добре, добре, добре.
Тільки ігри тебе Майнкрафт. Я нікого більше не можу.
Коротше, нам треба задефати, попробувати його оцю от печеру і зробити з неї взагалі будинок. Тому що оця от глиба.
Тому що він в цій дирі жити не буде, чел.
Та, і оця от глиба, що в нього весь час ламається по кусочку, і вона може впасти. Оце його єдиний источник води.
Так, десь там навіть твоє.
Та, прикольно.
Зараз.
Ну, в нас не зря.
Бо бачите світло.
В нас не зря стільки ліц... е, речей для дефу. Давай візьмемо броню зразу.
Так, можливо, буде ідея взяти броню. Так, чекай, а тут. А... Блін.
У мене появилась ідея на рахунок першої секретки. Я його ліжко зламаю і поставлю секретне ліжко.
О, слухай, давай запис.
Тільки перше треба якийсь трохи підкоп зробити.
Та-та-та, я хочу так само, як і ти, зробити тут той е, базу якусь під ліжком.
А ні, чекай. Та, це буде хороша ідея. Ой. Тільки я, звісно, так поставив. Як то зламати?
Добре, копай давай.
Зробимо отаку десь невелику кімнату е, і поставимо ліжко. Що будемо робити більше чи вже так досі?
А звідси отак от став, якщо ти хочеш там вот. Щоб воно точно рівно поставилось.
Так. М, так. Тобто ліжко ставити отак от, так?
Та, чел, ти якщо що, давай, може, зразу залізеш в цей бункер?
Я думаю, ліжко не хочу просто рівно ставити. Ні в яку. Блін, не ставиться ніяк. І воно ж так вроді саме поставлене.
Відкрий ліжко.
Та що, давай.
Так буде краще. Все. Ми його заховали, друзі. Ми твою базу задефаємо. Не хвилюйся.
Так, добре, ліжко хай вже буде так, ми вже його не змінимо.
Так, давай тоді камери зразу я розвішаю.
Угу.
Допустимо, от сюди от і от сюди. Все. Я поки що дві камери поставив.
Чудово. А я тоді лазер встановлю нам.
О, я теж зараз лазерами буду займатися. І на дерево ще встановлю одну. Лазер тут от. А, ні, лазер.
Ні, я думаю, зробимо невелике таке дає.
А, походу, треба сніг забрати.
О!
Ой! <laughs>
Встановилось.
У мене теж встановилось.
Так, так.
Ну, нормально.
Так, і десь до сюди, так?
А, ти не дуже рівно. Отак.
Окей. А, тут у нас блок.
А, ой, чекай. Сніг треба ламати.
А, прикол хоч?
А, в мене ж лопата є точно.
Хоч прикол. Тут лазер має ограничено, бачиш, він далі.
Я, я знаю, я знаю, я знаю. Я це знаю, тому треба отако десь по центру блок поставити ще.
А отут уже ніяк не все.
Так.
Що стоп, можеш?
Все.
О, все, теж зробив.
Лазери встановили.
А, чекай, тоді отут от ай. Ай.
Дивись, щоб тебе ще не прибили там ті лазери.
Блін, тут лазер ззаді.
Так, а у мене ще є ідея отак от доверху поставити лазер, щоб вони не могли поверху блоків обійти.
Так, я вже нам тоді. Я вже тоді в нашій моїй секретній базі зроблю ще одне місце, де буде комп'ютер, щоб дивитися з камер.
Та й взагалі треба ззаді ще окружити ту печеру. І в мене появилась ідея на рахунок е, оцієї от ямки. Ну, типа, оцього от льоду. Вони будуть падати, зомбаки, і можна тут от якусь ямку з лавою, допустимо, зробити. Тільки я не знаю, чи в нас лава є.
Так от.
Є камера два, камера три, камера чотири. Зараз подивимось камеру. О, я тебе бачу тоді.
Опери.
А, стоп, а як я звідси вилазити? Ти, не, ти би не придумав, по сходів не взяв. Я можу блок поставити, я.
А, ну та, це мої камери, до речі, які я підключав.
Що взагалі дивно? Камери має. Лазер. Консоли, це що таке? Він типу лазер включає?
А, та, на пару секунд, щоб ми могли пройти.
Давай ще зробимо.
Ой, ніч настала.
А.
Тільки ти акуратно.
Постав.
О, поставив.
Що я ще тут в ямі поставив камеру одну, точно було видно.
Ну, щось типу такого, друзі, у нас виходить.
Я ще в камері отут. Ось я ще в тій ямі поставив камеру. М, блін.
Йо-майо.
Даже тут немає redstone механізмів, я тут зараз забабахав механізм, якщо б зомбі прийшли, стали сюди, я б відкрив, вони впали в цю яму. Ай. Будемо ставити ліфт. Десь отут його будемо ставити. Так.
Я поставив.
Так, відкрити двері. Де
Давай швидше покататись хочу. О.
Працює.
Так.
Став рівно, майже майже не впав. Що не зробив?
А, ну, зараз буду робити мене просто.
Так, я хочу перевірити, як тут працює. Так, включаємо. Так, закриємо.
Де? Окей, папа, я пішов під низ копатися.
Як закрити лазер?
Похуй, всяко. Я хочу зараз дуже-дуже низько закопатися. І їх там зірвати. Кучу, ну. Блін. Давай лети.
Не говорив, що я тут впав. Я в тебе мені сили.
Ага, конечно.
Де, де? Ну тут зомбі горять.
Бо вони так захотіли.
Де я? Поможіть! Я що правильно, що зомбі горять? Кріпі! А де? Зомбі, що робити? Ні, ні,
В ліфті ти і живий ти.
Давай. А!
О, зомбі вже попалися на нашу паску з лазерами.
Ти не міг дирку закрити. Я знов впав.
Сорі, забув. Все закрито.
Вони пукнули мене там. Перевіримо, що працює.
Що працює? Лети.
Ні, ну, давай полетиш, я ж надію. Я ж не знаю. Короче, я йду в бункер, подивлюсь, тут камери працюють.
Окей. <clears throat>
Так, камера п'ять.
Мені тоді треба. Мені треба вода.
Все, чудово, камера п'ять тут де треба.
Так.
А тут вже забув. Я вже тут.
Так, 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 так. Тік, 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 тік. Все. Я провожу воду, щоб я міг нормально, безпечно спуститися. Там поставлю динаміт, супер динаміт. І коли зомбі сюди спустяться, я взірву той динаміт, і вони взірвуться, а я на ліфті встигну піднятися. Я надіюсь, я встигну.
Так, ну що ж, ай. Перевірю, чи працює ця штучка. Надіюсь, вона добре працює. Мені цікаво. І... Угу. Капець, я багато урону получаю. Якісь училище.
Ну, зато зомбі буде довга і мучительна смерть.
Е, мою броню так. О. Я виліз. Та ні, для зомбі то буде легко. Я тут свою яму проробив, щоб Голову, голову, голову.
Так.
І це немає.
Мені все видно.
Ну точно, в тебе ж атлас є.
Ну, вітаю.
Я там заступив.
Окей, їдь там назад, а я майже викопався.
Так куди? Нічого не роби.
Так.
Так, я зараз хочу за якогось зомбі заманити. Ой-ой, він мене телефоном. Ой-ой, я тобі написав.
Та довбаний телеграм, він мене вже задрав. Тебе є, до речі, запальничка?
Я.
Блін, та довбаний телеграм! Мене бісить вже.
Якогось зомбі або...
У мене запальнички нема, щоб підпалити оцей от ультра Т Н Т.
Я тобі його поставлю.
Я подумав, що він зараз взірветься, я на нього тисну, ну, збільшуватись почав. То він зламався так, фух. Чуть не обісрався. Добре, я його поставлю і взірву там пізніше.
Тут не О, кріпі попався.
Та грьобаний телеграм, як він мене нервує.
Ой.
Мені відео можна нормально зняти хоча б раз без того грьобаного телеграма. Так, я зараз зроблю таємний прохід до ліфта.
Я не помиляюсь.
Ось, все. Я тоді закриюся цим динамітом, підпалю його, утікаю, швидко в ліфт і швидко jump.
Та ну йой. Давай, швидше, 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 вилізти, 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 вилізти. О, о, знову виліз. Ай.
Та що з тобою відбувається?
Ай. І пробуй туди пройти. Ай, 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 ай. Та хватить мене бити. У мене майже ХП. О. Поможіть! Я якось... О, о, дякую, що виключив. Але ні, включи, включи, не виключай. Я знаю, як за допомогою цих штук можна вилізти звідси. Треба, коротше, вони якось тебе мають як м'ячик викинути звідси. Закинули мене нарешті. Ти що хаваєш?
Хліб.
На. <laughs> Ай.
Хоч ще раз полетіти туди.
Ні. Ти мене не знайдеш, я взагалі невидимий. Ну, чесне слово, я невидимий. Іди, іди, іди.
Саме найневидиміший чел у світі. От що я тобі хочу сказати. Сам вали звідси.
Вали в ту яму. Іди в ту яму.
Сам іди в ту яму.
О, дякую, дякую за яму.
О, все, це моя яма. Пока. Закрито, я сказав.
Окей, я тебе закрив. Я тебе відкрив. А, блін!
Все, дякую. Мене взагалі майже кайло із-за тебе зламалося.
Крило.
Ай! Мене той лазер грьобаний скинув. О, все, я виліз.
Ти бачиш, як лазер?
Так.
Коли чел не замітив лазера. Та блін, я думав, мене просто відкине. А не буде туди сі. О! О.
Так, ну ще трохи і.
Що дивись? Їх.
О, скільки їх. Їх дуже багато.
Та вони не пройдуть навіть через це. Їх просто зразу відкри...
Реально.
А, пройшов дуже.
Ай! Відбиваємося.
Та ні, веди їх ліпше в ту яму. Окей, я зараз теж попробую. Слухай, ми тут дурненькі.
Кить.
Та вони нам нічого не зроблять. Е, тебе ззаді.
Та я знаю! Тільки в мене Майнкрафт лагає із-за телеграма грьобаного, який мені відомлення почав.
Ой, їх капець! Їх тут капець багато. О, дивися!
Вони падають. О, давай скинемо, давай скинемо. Та, один же попався, один же попався. Ай, давай, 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 лети, лети. Є, другий.
Ззаді ще один.
Давай, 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 давай.
Ти давай знаєш, що зробимо?
А.
Я зараз лазер виключу. Окей.
І що вони типа всередину впали?
Угу. А далі лазери самі по собі виключаться. І все. Вони тепер... А, ой,
Ой, тут ще маленький зомбі.
Там вони навіть пройти не можуть.
Що з ним не так?
Але дивися, тут спавнери.
Ого. Можливо, нам треба їх зламати?
Так, я хочу обійти і подивитися. А. Так. Дайте обійти мені.
Через блоки перестрибую, все. Я перестрибнув.
Ці спа... Вони теж працюють. Я чуть-чуть.
Так, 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 так. Я ламаю, ламаю, ламаю. Я зламав перший.
Окей, я тоді за другим побіг.
Прибиваємо зомбаків.
Слухай, так ми так можемо легко всі спавнери зламати.
Ну та, повезло, що зомбі зараз дурненькі.
Але тут буде дуже багато ордів, як я пам'ятаю.
Ну, якщо ми зламаємо всі спавнери зараз, то буде лише одна.
А якщо вони будуть в обсидіані, що буде робити?
В обсидіан. О, оце я не подумав.
Або за решіткою. Валіть!
Все.
Валіть! Я можу прийти, але ні. Їх є.
Так, я ламаю поки спавнери. Ой, маленький заспавнився. Блін, це погано. Ай, у нас тут ще прості зомбі.
Так, я тоді теж пішов за спавнерами. Та блін.
Я його вдарити не можу чомусь.
А я обійти не можу теж. Так, я зачитаю всі спавнери зламаю. А ні, вони ламаються добре. Блін, я не встиг зламати тут спавнери три зомбі. Ламаємо.
Так, я ще один зламав.
Блін, я не встигаю. Їх тут, їх тут, їх тут, їх тут.
Та їх справді багато. Блін. Давай, давай.
Їх там. Я один спавнер не можу зламати. Там просто зомбі йдуть. Окей. Ай. Я пройшов, я пройшов, я пройшов.
Давай.
На.
Їх тут капець багато, я всіх на себе відволік. Ламай.
На, зламав.
Все, всі спавнери зламав.
Та, більше нема спавнерів.
Все, лишається ніч дочекатися, поки пройде.
Так, я тоді. Блін. Що мене б'є, мене б'є.
Красава.
Валим, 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 валим. На базу!
Скоріше здохну. О, пройшов.
Такий береш і в яму. Ай.
Давай лети в свою яму.
Я чуть в яму не влетів.
Ну да. О! <laughs> Повезло. Е, почекай мене.
Ну, то.
Ну, ми відбили, по-моєму, це все. Та.
Так. Блін, пацани, мене окружили. Зомбаки. Пробую від них відбитися. Я ж мав поставити блок. Ай! Зажали зарази.
Е, що таке?
Підпалити, підпалити, підпалити. Є, я підпалив! Я підпалив!
Щось тут якась...
Я встиг! Я звалив!
Щось тут якась фігня появилась? Якісь чорні коробки. О, Богдан, ти де?
Я горю.
Давай до мене, тут якісь чорні коробки появились.
Я вз... я взірвав той супер Ті Ен Ті під низом.
Хорош, я чув. Але що за коробки?
Які коробки?
Тут зверху коробки. Е, Ріпі, іди звідси.
О, а це ще що таке?
Я звідки знаю. Ріпі. Треба. Я зараз обійду і тобі зараз відкрию. Ой, я упа. А, поможіть! Я знов і...
Ти знов в тій ямі мучіння?
Угу.
<laughs>
Я зараз спробую якось вилізти. Поможіть. Всі.
А, північ! Як різко ніч настала. Тут кучу зомбі біля тих коробок. Походу, це спавнери. Ще одні нові. Друга хвиля.
Так, я виліз. Але їх буде тяжкіше тепер ламати.
Слухай, в мене є план поставити оцей от Омега Ті Ен Ті і відбігти.
Ну, слухай, якась така собі голосу ідея.
Та мені пофіг, я підпалив!
Якщо воно не розламає ці спавнери, то це буде дуже зло.
Тікати, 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 тікати.
Розламало?
Я не знаю. Я звалив, я здох. Блін. Ай.
Я пішов ламати спавнера.
О, вау! Скільки.
Я пішов спавнера ламати. Перший спавнер.
Давай. Іди сюди, зомбак. Тупорилий.
Другий спавнер.
Що ти боїшся мене?
Я вже зламав цю фігню.
Я теж цей от вже ламаю. Та це мій. Дай мені його зламати. Все, ура.
Я ми відбили і цю війну.
Капець, той динаміт тут підірвав усе.
Може вже буду відео закінчувати, бо я думаю, дві війни на один відос хватить. Так що.
Ну та, можливо.
Ну, я певне.
Наступного разу продовжимо. Правда, тут, звісно, територія вся розбомблена.
Я вже буду закінчувати. Ну, а з вами, друзі, був я. Яблучко Плей. Всім па-па!
Ви не були на каналі, ви не були. <clears throat> Ви були на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. Усім дякую за перегляд і всім па-па!